У кожному селі є люди, які зберігають тепло традицій і передають його з покоління в покоління. У нашій громаді є така людина, майстриня, яка виготовляє з тіста не просто випічку, а справжні шедеври. Її короваї мов казка, високі, рум'яні, прикрашені колосками, пташками й ніжними квітами з тіста. А ще вона пекла святкові кошики, духмяні шишки та неповторне диво-дерево. Особливий обрядовий виріб, який викликав захоплення у кожного, хто його бачив. Ці смаколики не просто тішать око і смак, вони зберігають пам'ять про давні обряди, про родинне тепло і глибоку повагу до свого коріння. Її вироби були окрасою кожного свята. Саме ними в нашій громаді зустрічали поважних гостей на урочистостях, фестивалях та культурних заходах. Це була одна з найтепліших і найцікавіших традицій села – щира, гостинна, з ароматом хліба і любові. Завдяки таким людям оживає дух села, звучить народна пісня і продовжується наше українське. Її справа не просто ремесло, а жива частинка нематеріальної спадщини нашої громади, яку ми зберігаємо з глибокою шаною і вдячністю. Для виготовлення диво-дерева використовують прісне тісто, борошно пшеничне, вода, сіль. У глибоку миску просіюють борошно, додають щіпку солі, поволі вливати теплу воду, замішуючи тісто дерев'яною ложкою або руками, замішуючи до м'якої еластичної консистенції, щоб не липло до рук. Накрити серветкою і залишити відпочити на 15-20 хвилин. Тісто розкачують тоненькими смужечками, після чого накручують їх на кожну гілку. Далі ставлять гільце в піч приблизно на 5 хвилин. І вже коли виріб готовий, його прикрашають кольоровими стрічками та різноманітними іграшками.
Здавна традиційне весілля в селі Костянтинівка мало свою унікальність. На стіл перед молодими завжди ставили два великих коровая, в один з яких в центр розміщували диво-дерево, або, як ще називали її місцеві мешканці, гільце. Це була велика гілка з фруктового дерева, обмотана тістом, яку оздоблювали кольоровими стрічками та маленькими скляними чи пластмасовими іграшками, мов на ялинці. За традицією, гілку обирали пишну. Люди вірили, що це символ родючості. У кожному селі свої звичаї, свої пісні, свої символи. І хоч між селами лише кілька кілометрів, традиції можуть звучати по-різному, відкриваючи нам багатство нашої культурної спадщини. Так, у сусідньому селі Антонівка, зовсім поруч із Костянтинівкою, місцеві жителі теж зберігають елемент, подібний до нашого диво-дерева. Проте в них він має іншу назву, а головне – інший зміст. Про це нам краще розповість жителька села Антонівка пані Любов, яка знає тонкощі цієї традиції та пам'ятає обрядове гільце на весіллях, святах у родинному колі, несучи з собою не лише красу, а й глибокий обрядовий сенс. Тож давайте разом прислухаємося до її слів, до живої пам'яті, що зберігає обряд як частинку великої історії нашого народу.
Забирають наречену, забирає наречена це диво-дерево, усе, усе забирає. І привозить, дає вона свекрусі. От. Свекруха, як бере, вона з кожної віточки знімає оце горобчика, пташечку. Це символізує те, що вона приймає її у свою сім'ю, як свою дитину. Понятно? І з того двору вона вилетіла, сюди вона до свекрухи прилетіла, свекруха забирає оці пташенята, і вона приймає її за дитину. От. Ну, ще як вона приходить, тільки у двір тільки заходить, вона дає матері хліб, і той каже, називає перший раз, щоб легше назвати чужу тітку мамою. Раніше було так, оце я вам даю хлібину, а мене прийміть за рідну дитину. І дає вона їй хліб, і дає вона диво оце дерево. От, свекруха приймає, і з дива дерева вона ці зверху пташенята вона знімає їх.
У піснях, звичаях і традиціях живе душа народу. Вони єднають покоління і нагадують нам, ким ми є. Нематеріальна спадщина не лише пам'ять, а й живе серце нації. Воно б'ється, доки ми його слухаємо. У спадщині наша душа, наша сила, наша єдність.